Всім привіт, пацани. Ну що ж, нарешті я купив і забрав, собрав все. Но стільки ресурсів я давним-давно не тратив на ці команди, на такий состав. Звісно, ну, хтось скаже, може, що я дурак. Хтось може скаже, що я щось зроблю не так. Але я хочу сказати одне. Кожен українець повинен поставити цьому відосу лайк. Кожен фанат Динамо повинен написати ще й плюс коментарій. Якщо ви насправді фанати Динамо Київ, я жду від вас хороший комент. А якщо ви не фанат Динамо Київ, але все ж таки українець і вам сподобається ця команда, яку я на даний момент зібрав, я буду дуже радий вашому лайку. Так що жду ваших лайкосів, жду ваших коментарів. Так що поїхали прокачувати цю бандьоху. З чого начнем? Начнем доволі все просто. Я поміняв схему. Решив схему зробити отаку. Чому? Зараз поймете, зараз побачите. Все одно у мене завжди випадає один ігрок. Або не хватає ЦПшника, або не хватає цопника. Тому Шапаренко буде поки що у нас в цьому составі. Що я хочу зробити? Ну, самі розумієте, бурда. Я хочу поміняти на такого ігрока, як Забарний. Нарешті. Імба прям. Я думаю, що минулий раз яшники просто чуть-чуть лоханулися і замість Забарного випустили сироту. Все, це на даний момент прям просто лохотрон був і все. Ну що ж, ну і остається ще один ігрок. Звичайно, я його купив, звичайно, я його забрав. Це Вітя Циганков, 99-й рейтинг, прям імба. Так, поки що вже 102. Хотів сотку вижити, ну я вже маю 102. Дальше йдемо. Качаємо плюс один, все ж таки тратимо. На Сидорчука і робимо його прям еліткою. Еліточка. Сидорчук. Кидаємо 400 монеточок і робимо 80 уровень Сидорчуку. Сергій Сидорчук, капітан, легенда Динамо Київ, який зіграв з багатьма топ-ігравцями в нашому житті. І Томаш Кіндзьора, можна сказати, поляк з українськими корнями, так що отакий, і йому, звичайно, я роблю 80-й рейтинг. Ну це прям... А чо, в мене... А, в мене не хватає защити. От це облом, пацани, прикиньте, думав, висчитав усе. Ну і що ж, ну, думаю, що і це теж непогано. Все ж таки, я дождуся, коли заберу і візьму отут, сделаю. Плюс 500 Віті Циганкову. Найс. Хорош, есть. Силу ми прокачаємо.
Зробимо отута. Звичайно, Забарному плюс 12. Все ж таки не буду, бо тому що зараз побачимо, можливо, все хватить. І ще ж не забуду зробити Вітю Циганкова. Все ж таки сотим рейтингом. Ну як же ж, ну якщо не робити Вітю Циганкова сотим рейтингом, це прям обідно і прям доволі круто. Прям імба, прям, ну просто чітко. Да, трошечки, конечно, лоханувся, но я не ожидав, що мене не хватить. І докидаємо вже ми Забарному 500. Отак, дивимося. Отак, 102 плюс. 102 рейтинг Динамо Київ. Жалко. Не хватило на кінзьори, нічого. Значить, це буде ще один ролик. Ще з одною прокачкою цієї бандьохи. Так що чекайте. Я доб'ю всіх 80 плюс будуть і плюс всім прокачаю рейтинг. От такий мій Динамо Київ. Я буду дуже задоволений кожному лайку, кожному коменту. Ну прям імба, просто нема що сказати. Такий состав ще стоїть пошукати на ком'юніті FIFA Mobile. Так що всім спасибо за лайк, всім спасибо за коментарій. Я наперед кажу і до зустрічі, пацани. Всім дякую, всім пока.